Ще три шматочки до рекорду. О, це треба бачити, ті!
Вже йду.
Беатрисо, яке чудесне вбрання. Але сніданок почався 2 хвилини тому.
Пробач, мамо, мала вертатися по танцювальні туфлі. Ледь не забула, що сьогодні виступ.
Святі небеса! Як ти могла забути про виступ?
Який виступ?
Ах, не зважай на батька, нам обом не терпиться побачити твій новий танець. Тож, скажи, Беатрисо, під якого композитора ти танцюватимеш? Глюка чи Шуберта?
Я мушу йти. Це важливо.
А, чесно, Беатрисо, така поведінка викликає сором.
О, та невже, бо звучало як заклик до бою. О, війна сьорбів.
О,
Ой, все.
От лихо, знову програв.
засуджую вас обох.
Тепер я можу піти?
Що ж?
Щасти, доню! До зустрічі на виступі!
'Cause I'm not stereo. Mono forever stereo. Tape it together, Беатрисо! Трікі, стережись. Stereo. О! Фу! О, мені дуже прикро, пані.
Фух.
Поглянь на мій одяг. Надалі я буду обережнішою. Що ж, надалі не доведеться, бо...
Ти гукала, мамо? Ах.
Так, я хочу, щоб ти надягла мою реліквію на виступ. Нашу реліквію.
Чекай, ти ж не про...
Так. Причарований місяць. Я подумала, що раптом танець тобі не вдасться знову. Принаймні цього разу матимеш вигляд приголомшливо завидний.
Ого, мені відняло мову.
Ах, він сидить на тобі божественно. Пам'ятаю, як я була у твоєму віці.
Рекорд побито! Та довелося поплатитися щелепою. Чекаймо в лікарні.
Пробач, мамо, мушу дуже поспішати. І дякую за кулон.
Це реліквія!
<laughs>